Що смачненького приготувати із часникових стрілок? Ідеальна закуска. Неймовірно смачна часникова паста. Приготуємо часникову пасту на раз, два, три. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Ми сало беремо засолене, а можна взяти і свіже. Ретельно миємо часникові стрілки, миємо у кількох водах. Обсушуємо їх на рушничку, а ми обсушуємо просто на столі, на повітрі. Обрізаємо бутони, насінневі часникові коробочки, а стрілки дрібнемо ось такими часточками. Насінневі коробочки заморозимо, будемо використовувати для консервації. А із цієї зеленої частинки приготуємо смакоту. Миємо кріп у кількох водах, гілочки кропу дрібнемо ось так, дрібнемо маленькими часточками. Із сала щищаємо сіль і відрізаємо шкірку. Розрізаємо його на шматочки, щоб гарно пропустити через м'ясорубку це сало. Зважене сало поважимо і подрібнені часникові стрілки. Їх потрібно взяти удвічі менше, ніж сала. На 300 грамів сала візьмемо 150-160 грамів стрілок. Хоч можете взяти і різні пропорції сала та часнику. Сало та часник подрібнемо через м'ясорубку. Додаємо подрібнений кроп. Скільки його додати? А пропорцій нема. Скільки бажаєте, стільки й насипте подрібненого кропу. За смаком і додаємо перцю червоного меленого. Чорного не потрібно додавати. І, звичайно, ще страву треба посолити. У нас сало солоне, то ми не будемо солити.
Ретельно все змішуємо. І можна уже ось цю намазку намазувати на хліб. А ще ми додаємо ось цю смакоту до перших та других страв. Ось ця намазка у морозильній камері зберігається до 3 місяців. Перекладаємо часниковий паштет і в скляні баночки. У скляних баночках у холодильнику такий паштет зберігається у холодильнику до 10 днів. Ідеальна закуска. Це просто смакота. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Часниковий паштет надає аромату і м'ясові. Подрібнені часникові стрілки і висушуємо. Їх можна висушити у духовій шафі, електросушарці або просто на відкритому повітрі, але так, щоб сонячні промені не попадали на ось цю зелень.